Що там? Світло! Світло! Добрий ранок. Ще троянди ще трошки є, так? п'ятнадцять років я працював майстром в взуттєвій майстерні. В дві тисячі дев'ятнадцятому році я влаштувався в Львівобленерго Бродівський РЕМ на посаду контролер енергонагляду. На даний період обходу цього місяця я маю десять сіл. Робота мені подобається, бо спілкування з людьми, зміна територій по, по районі, дуже різні люди в, тут одні, там другі. Ну так дуже гарно, мені таке подобається. З автобусної зупинки до села Антося маю пройти до першої хати десь приблизно півтора кілометра. Ця дорога веде до, до Антосі. Ми зійшли тут із маршрутки і до крайньої хати, оця крайня хата. Добрий день! Світло, світло, показники хочу. Закрийте собаку, будь ласка. Показники.
Завжди проходить, показники знімає, відноситься дуже хвайно, так ми йому дуже вдячні.
Як вам контролер ваш?
Ну, чудовий.
Виконує свою роботу добре?
Обов'язково.
Добрий, добрий хлопець. Привітається завжди, подивиться.
Тут дуже, дуже, дуже злюча собака.
То фонарик і шокер. Ну, та деякі собаки відгоняться, а деякі ні. Особовий рахунок то я пишу собі і тоді фотографірую, переглядаю пломби і номер лічильника. Пристрій службовий. На ньому я знімаю показники з програмою Обленерго. Як ви? Ага. Та труднощі і зимою, і літом, і постійно якісь є труднощі, але долаю. Заходь, Ніна, бо ми будемо аж туди виходити. Слава Богу!